Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо про те, як центри зайнятості допомагають безробітним у працевлаштуванні, а саме про те, що змінилося з початком війни, на яку роботу тепер вас можуть направити від центру зайнятості, на яку заробітну плату ви зможете розраховувати та багато інших нюансів. Чи повинен співробітник центру зайнятості під час війни пропонувати безробітному лише роботу відповідно до його освіти або кваліфікації? Так, співробітник центру зайнятості повинен пропонувати лише ту роботу, яка відповідає освіті, кваліфікації, спеціальності або досвіду безробітного, зафіксованому у трудовій книжці. Але під час війни це правило діє лише протягом перших 30 днів з моменту реєстрації безробітного. У яких випадках співробітник центру зайнятості має право запропонувати роботу, яка не потребує кваліфікації або не відповідає спеціальності чи досвіду безробітного? Якщо з моменту отримання статусу безробітного пройшло більше 30 календарних днів, співробітник центру зайнятості може направити його на будь-яку роботу, яка не потребує жодної кваліфікації або професійної підготовки. Той самий варіант пропонується і особам, що не мають жодної професії і шукають роботу вперше. Які саме роботи не потребують кваліфікації? Освіта і фахова підготовка не знадобляться при працевлаштуванні на посаду комірника, підсобного робітника, вантажника, охоронця, готувача сумішей, прибиральника службових або виробничих приміщень, мийника посуду тощо. Яким має бути рівень заробітної плати на роботі, запропонованій співробітником центру зайнятості? Протягом перших 30 днів з моменту реєстрації безробітного йому обов'язково мають запропонувати варіант з розміром заробітної плати не нижче розміру заробітної плати за його останнім місцем роботи. Але тих, хто перебуває у статусі безробітного понад 30 календарних днів, можуть направити на роботу з заробітною платою не нижче мінімальної заробітної плати, затвердженої законодавством. Те саме стосується й осіб, які здійснюють пошук роботи вперше. Скільки зараз складає мінімальна заробітна плата в Україні? З 1 жовтня 2022 року розмір мінімальної заробітної плати в Україні було підвищено з 6500 до 6700 гривень. Нагадаємо, що відповідно до закону України про оплату праці, розмір заробітної плати працівника за повністю виконану місячну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної зарплати. Якими є наслідки відмови від роботи, на яку вас направляє співробітник центру зайнятості?
У разі відмови безробітного від двох пропозицій підходящої роботи або відмови від виконання суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, реєстрація безробітного припиняється згідно пункту 30 порядку реєстрації, перереєстрації безробітних та ведення обліку осіб, які шукають роботу. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо працевлаштування від центрів зайнятості підчас війни. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних, розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.